Я на ногу щось поставив. Отже, всім привіт. Восьма серія. <coughs> Я майже в гуморі. Про Корею українською. Сьогодні поговоримо про об'єднану Силлу. От, звичайно, хтось щось чув, хтось щось знає, проте докупи завжди ніхто нічого не збирає. Тож почнемо. Оскільки, ще раз наголошую, що на Ютубі повна глина по ефірах, мається на увазі в реальному часі, тож буду просто вже читати, як для подкасту. Але хтось доєднався. <laughs> Теж приємно. Тож ми закінчили на трьох королівствах. От, ну, минулого разу. І десь у 612 році от, імперія Суй об'єднала материковий Китай. Отако. Об'єднали в одну державу. Ну, і, звичайно, що зробили? Одразу ж напали на Когурьо. Ну, тому що. <laughs> Ви ж пам'ятаєте, що Когурьо була наймогутнішою такою силою, державою саме на цій частині біля Корейського півострову. Тобто держав було багато. Були три основні, доброго вечора, і дуже багато дрібненьких. Як ми пам'ятаємо, що з Когурьо два сини бігли, <laughs> бігли, бігли, бігли на південь і вже там зробили Пекче, от, державу. А Силла – це була держава, яку ми зараз вважаємо саме корейською державою. От, але ще Кореї не було. <laughs> Була лише місцина, яку ми так називаємо Корейським півостровом. Отже, китайська династія Суй напала, звичайно, на Когурьо з армією, отак собі на хвилиночку, понад мільйон осіб. Пам'ятаєте, я завжди казав, вечір в хату, я завжди казав, що китайська армія, вона брала не тільки оснащенням, але й численністю. Тому що така купа народу, навіть з якимись там паличками, я вже не кажу про арбалети, я вже не кажу про мечі, я вже не кажу про все це і, звичайно, катапульти, про все це я не кажу. Просто навіть з палицями. Якби мільйон людей напало на Корею, звичайно, просто маса. Проте, і тут буде зараз цікава штука-дрюка, яку ви прогавили, а багато хто просто не знав, а багато хто і не цікавився.
Прогавили ви з Run BTS, тому що я наголошував про це, і в лясах-трясах за BTS я це згадував. От, але, звичайно, не всі люди передивляються усі серії. Дарма. Дуже багато цікавого. Тож, воєнноначальник Когурьо Ільчі Мундок. Не пригадали? Ні? Шкода. <laughs> Проте, саме в Run BTS, коли бантани вигадували там дуже багато ігор, і треба було якось сказати синонім чогось, пам'ятаєте, там на білому фоні вони сиділи на таких сходинках і дуже-дуже голосно і швидко говорили там всілякі просто <laughs> слова, знаєте, такі рандомні слова. Хоча там в серії все було логічно. От, і саме Джин наказав, там треба було про качку сказати, і там, яка найсильніша качка. І от він сказав качка Мундок. А в інших якихось перекладах, таких, знаєте, які я називаю недолугими, там було зазначено або там заморожена качка, або ще щось. Проте саме корейська назва качки Мундок. Бо є така качка. І от коли її готують, вона, звичайно, так і має назву качка Мундок. Але сам Мундок – це, звичайно, воєнноначальник, генерал Ільчі Мундок. То от саме ця людина, оце слово Мундок, воно вже є синонімом ворота, стоп, міць, сила, перепона. Згадали, ні? <laughs> От, а поясню чому. Бо саме він якимось дивом і не без якоїсь там помічі зверху, саме він зупинив оце понадмільйонне військо. І переміг. <laughs> Отаке. І саме оцей мундок і став таким синонімом. Тобто мається на увазі, що самі ворота, от просто, знаєте, біля оселі, вони мають свою назву, звичайно. Але якщо це ворота, які не пускають, саме от просто міць, сила, перепона, там ніхто не пройде, стіна. Тобто дуже багато слів, він є синонімом. Тобто можна вживати саме мундок замість оцих всіх слів. Тож, ну, просто рахуйте, що ви знаєте вже корейську. Дивіться, скільки слів <laughs> можна замінити одним.
От, і, звичайно, коли він переміг, розгромив повністю усі ці суйські армії у битві на річці Сальсу, сучасна вона має назву, Боже, я зараз прочитаю, тому що я ж це не вимовлю. Чхончхонган. Чхончхонган. От така назва. От, і Суйська династія зазнала величезних збитків через провал оцієї військової кампанії. Звичайно, це призвело до занепаду і взагалі падінню династії в 618 році. Звичайно, династії змінювали одну одну, і це про Китай я зараз кажу. Тож наступна династія була Тань. Династія китайська Тань. Декілька разів, звичайно, а чому мені? <laughs> Звичайно, нападали на Кігурьо. От, але кожна спроба закінчувалася невдачею. Це пояснюється дуже просто. Не тільки тим, що якимось дивом армія Кігурьо протистояла численним таким і нападкам, і, звичайно, дуже багато було людей, ну, вояк з Китаю. Але справа вся в тому, що гори, вони робили отаку штуку, що всі ці війська, вони, звичайно, через таку маленьку-маленьку <laughs> пролазку мали проходити, і от там їх вже били-перебили. Отак Когурьо все ж таки вистояла саме в тих війнах. Проте, звичайно, і саме Когурьо зазнало дуже багато втрат і серед людей, і серед зброї, і серед взагалі навіть просто їжі. Тому що ви ж не забувайте, що Китай все ж таки материк, от, і там більше площі. Але Корейський півострів має тільки те, що на ньому є. Що на ньому виросло, що біля нього спіймали. Ну, тож треба враховувати такі. Тим часом держава Пекче, от, а чом і ні? <laughs> Вона ж то на півдні, знаєте, то далеко там Кигирьо, а вона на півдні. Чинило напади на Силлу. От просто для того, щоб поширити свої кордони. Ви ж пам'ятаєте, що це ще не об'єднана територія, а окремі держави. І кожна держава, звичайно, хоче щось такого собі урвати. Але прошу просто мати на увазі, що оці напади між корейськими державами, вони не були такими глобальними і не були такими вбивчими. Ну, отак можна про це говорити. І вже зараз я знайду, де це.
Силла безуспішно шукала допомоги у Когурьо, яке, звичайно, перемагало китайські армії. Тому вони вважали в Силлі, що там якась супер-пупер армія, і вона може допомогти і просто це Пекче ліквідувати. Проте у Когурьо були свої плани і, звичайно, свої труднощі після отаких нападів саме з Китаю. І тут. Що зробила Силла? Вона просто вклала такий договір саме з імперією Тан. Ну, тоді, звичайно, не було бомб та ракет. Це добре. І от Силла, ну, вдалася просто до хитрощів. Воно вклало такий договір саме з цією китайською династією Тан, і тим самим своє військо воно збільшало. А що було в цьому договорі? Вони зробили таку штуку, неначе вони будуть представляти китайські інтереси, і коли вони вже переможуть оце <laughs> Пекче, вони поставлять, звичайно, китайських якихось там товаришів, які будуть наглядати. І, звичайно, ми, і ви, і все таке. Нічого не нагадує з історії України? М? Ну, вже не буду казати, <laughs> почитайте саму історію. <laughs> Я ж кажу, дуже-дуже багато спільного. От. І, звичайно, вже збоку, <laughs> оці китайські танські війська, об'єднавшись Силою, все ж таки довбанули по Пекче і, звичайно, його просто завоювали. От, звичайно, зробили ще і напад на Когурьо. А чом ні? І отак от Силла з китайцями заграбастала повністю весь оцей корейський півострів. Проте війна начебто закінчилася, і тут треба вже щось виконувати з цього договору. Тобто Китай вважає, що це його землі, Силла, звичайно, вважає, що це її землі, і тут невдачка, недостачка, тому що Китай каже, а отут же ж в договорі ви казали, що будемо все це не просто там ділити, а саме будете ви представляти наші китайські інтереси. На що Силла сказала: Боже збав, Боже збав, ви що, перший раз чую. Якою мовою написаний документ? Якою? Що, китайською? А ми ж не знаємо її, ми ж корейці. Ну, <laughs> зрозуміли. Звичайно, вони ще не були корейцями, тому що не було ще такої назви, як саме Корея. Це я зловив моль.
Бо відкрив балкон, і вона, звичайно, в хату. От, але мова знов-таки <laughs> не про це. Отже, так, де це ми? Тра-та-там. От Когурьо впало. І впало воно у 668 році. Було зруйновано. Китайська династія Тан в 644 році зробила низку невдалих походів проти Когурьо. Лише союз із Сила дозволив династії Тан в 660 році розгромити спочатку армію Пекче, а потім вже в 68-му Когурьо. От, але після завоювання Пекче та Когурьо в союзі з Сила Танський Китай спробував встановити контроль над усім Корейським півостровом. А Танська династія сподівалась закріпити у себе всі землі Когурьо і Пекче. І по типу не чіпати <laughs> Силу. Але територія Пекче в 668 році була просто анексована державою Сила. Так, на хвилинку. От, вони просто туди війшли і просто взяли. Не буду нічого проводити, навіть ніяких паралелей, тому що всі ви, звичайно, знаєте, що тут хто анексував. От, <laughs> І, звичайно, визнала себе васалом Китаю Силла, як було зазначено саме в договорі, під виглядом захисту китайських інтересів. У 670 році почалися війни між Силлою і танськими військами. Тому що, звичайно, Сила хотіла контролювати і свої землі, і заграбастані. От, а танська держава, ну, Китай, він не зрозумів, якого дідька і взагалі, от то, що було в договорі. От. І тут почалося все саме таке цікаве. Так, зараз прочитаю, тому що не хочу помилитися. Знаєте, тут же ж в роках вся справа. Ну, кому роки потрібні, тому, звичайно, дуже це... О! Так, боже, нічого не бачу, тому що є ліхтарик, він світить прямо в око. Так, це знайшов, це знайшов. От. Але територія Пекче, значить, анексована силою, яка визнала себе китайським васалом. У 670 році розпочалися оці сила-китайські війни, в ході яких кордони сили просунулись аж до річки Тедон. Мається на увазі, що сила, а все ж таки навіть оці танські війська трохи <laughs> Вам туди, <laughs> назад додому. Чому це сталося? Тому що саме Танський Китай був вже по вуха у війнах, які велися на сході, заході, тобто скрізь. І саме ці війська, вони більшу свою масу туди спрямовували. І, звичайно, невеликі такі армії вже ходили на Корейський півострів. Саме цим скористалася оця Силла. І коли Силла захопила Пекче і потім просунулася ще й в бік Когурьо, отут вже і виникла держава Об'єднана Силла. А це вважається таким першим об'єднаним королівством саме на Корейському півострові. Тобто воно, оця Силла, оця держава поєднало. Звичайно, все, що було просто от на шляху, це маленькі, дрібні держави, якісь поселення, містечка. Ми з вами говорили, що дійсно держава – це що? Є головний, є підлеглі і є народ. От, але ми там не хочемо до вас вступати. Отут Силла вже нічого не бачила, не рахувала, просто тупо йшла і всіх під себе, під себе, під себе, під себе. Отаким чином і здобулося оце перше таке на Корейському півострові з'явилася оця держава Об'єднана Силла. От. <laughs> Так, хоча ще не повністю він був об'єднаний, тому що не забуваємо, що є дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато дрібних островів, і навіть не дрібних, і от на кожному, майже на кожному була своя така мікродержава чи там королівство, вже як його там ви назвете, так воно і буде. От. Боже, тут такі прізвища, не знаю вам, нащо ці прізвища. Серйозно кажу, завжди, коли вчив історію, жодного прізвища. Взагалі. Тобто там підказочки такі, знаєте, той пішов туди, той сюди. Так, хто там? А, то ж Хмельницький. Ну, отак от. <laughs> Але, знаєте, а якщо саме по прізвищах все запам'ятовувати, комусь набагато легше. Мені от якось не так. Так, і що я хотів сказати, що після завоювання Когурьо і Пекче виникла ж оця об'єднана сила, яка в 935 році змінила свою назву держави з Об'єднаної сили на Коре.
Корьо, Коре. І оце Коре, Корьо <laughs> з 918 по 1392 рік, оце була вже величезна держава. І саме від неї почалося оце таке загальне Корейський півострів, Корейська держава, в якій мешкають корейці. От саме звідти. А Коре – це була одна з невеликих держав, яку, звичайно, оця об'єднана сила захопила. От. Але коли почалося, ви ж зрозумієте, що коли починають обирати назву чи взагалі якась думка про зміну чогось, воно виникає в якійсь місцині від одної людини. От вона щось там сказанула, і потім ця думка пішла, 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 пішла землями. А у нас це робиться так. Хтось з кимось посварився, от мається на увазі з депутатів, от, і, звичайно, щоб прибрати другого депутата, треба зробити якийсь закон, який буде проти того. От, і, звичайно, той перший депутат починає просувати оцей закон, просуває, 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 просунув, ніхто ж нічого не знає, всі як індики. Проголосували. Все, закон прийнято, той перший позбувся того другого, а далі люди, вони страждають. Тому що оцей закон, він вже їх торкається, він вже їх стосується. Саме так і ми постраждали. Тому це близька тема, звичайно. <laughs> От. І ще хочу додати, що у той же час на півночі розвивалася нова держава – Бохай. А корейською це буде Пархе. Ну, звичайно, китайська назва, корейська назва. І пам'ятаємо, як я говорив про хангиль, як можна китайською написати Бохай, в голові мати Пархе, і до того ж якось не збожеволіти. Ну, от бідні люди страждали. <laughs> Говорили однією мовою, писали іншою. І цей період в історії був ознаменований розквітом буддизму. Не забувайте, що яка сила, яка держава, яка течія вже захопила якусь місцину, саме та релігія там і буде панувати. Звичайно, всі, хто проти, вони йдуть геть або просто їх страчують. От, і це стосується кожної держави, кожної країни взагалі на землі. Так воно і було. Пам'ятаєте Америку? Будь-яку. <laughs> Мається на увазі і північну, і південну. І припхались європейці зі своїми канонами. Що там відбулося? Геноцид. От. І мова вже не йде про те, що там якась релігія краща, якась там правильна. Вона неправильна, будь-яка.
Тому що кожна місцина має свої якісь і історії, і взагалі культуру, і вже не можна казати, що якесь там плем'я, знаєте, там, що там було в Америці, і майї, і інки, що вони були неправі. Хоча кожен з них був в своєму часі, звичайно, повністю різні були там віровподобання, віросповідання, і обряди були, і все, що завгодно було, але європейцям це було по цимбалах. Ну от. І зараз ми вже маємо там, наприклад, от там Бразилія, Мексика. Не наче, просто <laughs> філіал Ватикану. Ну, там дуже-дуже-дуже серйозно все з католицькою церквою. Що б відбулося саме на Корейському півострові, чия релігія взагалі змогла б перемогти, аби не отакі туди-сюди, знаєте, там з Японії, з Китаю, ще хтось прийшов. От таке все на голову кому? Народу. Ну, от як завжди. Чудове відчуття гумору. Ага, це я читав. Так, ну, все, що стосувалося саме цієї об'єднаної сили, я сказав, але далі я вже не буду продовжувати. Мається на увазі, в наступній серії продовжу, тому що там вже потім більш глобально все йде. Тож я поділив оці всі такі ери. У BTS ери, в історії ери, завжди є якісь моменти. От, тому що виникло, потім вже буде пізні три королівства, вони інші, люди там інші, якісь там здобутки чи навпаки перепони знов-таки інші. Тож, все, буду прощатися, побіг я на TikTok, бо там також обіцяв, і там вже будуть люди, які будуть це поглинати. <laughs> Знаєте, поглинати. Вони хочуть поговорити, звичайно, на тему 18+, а тут бац, все, будемо історію читати. <laughs> Отак. Сама... Ой, Боже. Сама логічна мова – це українська. Як чуєш, так і пишеш. Да, зараз. Конечно. <laughs> Навіть більш ніколи не кажіть такого. Це було колись. А зараз стільки змін якихось правил в вимові, написанні. Серйозно кажу, зараз вже ніхто не може так сказати. Як чуєш, так і пишеш.
Чуєш, знаєш і пишеш три різні взагалі <laughs> слова. Отако. Головне мати добрий слух. Я вам хочу сказати, до слуху тут далеко, бо ще треба просто знати, що зараз є правильним, потім не здуріти, коли ти диктуєш навіть якийсь там диктант, щоб вимовити правильно. А дуже багато слів зараз, які взагалі складно вимовити через оці правила, які їх зачіпають. Потім зараз така кількість величезна якихось слів, які зараз, знаєте, там, вони вже, правила їх не торкаються, бо вони є винятковими. Проте саме оці слова інколи і мають бути от змінені, а всі інші ні. Ну, тут такі вже справи. Хороший ви вчитель, тільки учні прогулюють. Знаєте, <laughs> раніше так, міг би якось так засмутитися. Зараз ні. Тому що у всіх свої справи і отаке життя. <laughs> Все. На цьому закінчили. Так, сьорбну кави і побіжу, звичайно, на TikTok. Тихої, спокійної всім ночі. Добраніч. Дякую і вам на добраніч. От бачите, сьогодні так лаконічно за півгодинки все зробили. От. Тому що, знаєте, не хочеться читати там все, що є, тому що зазвичай у нас якісь там, знаєте, такі історичні дані, всі хочуть знати там прізвище того, хто там очолював якісь війська, кудись вони пішли, щось там вони зробили. Це історія, і це вже, ви ж знаєте, що буває так, що там армію командує якась одна людина, а герої зовсім інші. І здебільшого ці герої взагалі невідомі історії, тому що ніхто навіть не пам'ятав, звідкіля ця людина, хто ця людина. І частенько буває так, що навіть ніхто не знає, що вона зробила. Тому в історію пишуть, хто очолював, той і молодець. От, але дійсно бувають отакі винятки, як оцей Ільчі Мунток. От, це вже така, знаєте, людина, яку знають всі корейці, тому що це такий герой. Його можна порівняти, ну, можливо, тільки з Хонгільдоном. <laughs> Це такий герой народний. Він народний герой, його знають всі, а от Ільчі Мундок – це вже історична особа. Бо про Хонгільдона Знаєте, як про Котигорошко. Хтось знає, хтось не знає. Хтось думає, що це казка, хтось думає, що це легенда, хтось вигадка і таке інше. Тож все. Більш не буду тем <laughs> підіймати, бо знов за щось зачеплюся. Так, скоро побачимо Хосока, наше сонечко. Дійсно, дійсно, скоро вже побачимо. Так, все. Боже, що це в мене в голові? А щось... А, Боже, я ж трусив точно. Ну так, знаєте, вирішив щось прибрати, натрусив собі на голову, зараз так провів по волосах, щось є. Думаю, хто там, хто там, <laughs> хто там ходить? Так, все, бувайте. Люблю, цілую.